Вся правда про роботу в Польщі на полі. Зараз я вам розповім і покажу те, чого вам точно не покажуть інші. Якщо ви думаєте, що робота в Польщі на полі – це хороша робота, то тут я вас розчарую, тому що це точно не так. Бо на таких видах робіт завжди ставлять високу зарплату, але спеціально не вказують, що вона залежить не від відпрацьованих годин, а від вашого виробітку. Тобто це робота на акорд. А зважаючи на те, що робота на полях завжди фізично важка, то заробляти багато у вас не вийде, особливо якщо ви раніше на такій роботі не працювали і якщо ви вирішите не виходити на роботу в дощ або іншу погану погоду, яка, до речі, на полях буває не рідше, ніж нормальна сонячна погода. І через це про стабільний графік роботи, відповідно і про стабільний заробіток взагалі можна забути. Також звертаю ще вашу увагу на те, що врожай майже завжди обробляється різними хімікатами від шкідників, тому у людей, які там працюють, часто виникають і розвиваються алергічні реакції і просто виникають різні проблеми зі здоров'ям, особливо зважаючи на те, що там постійно потрібно нахилятись під час збору врожаю. Також роботодавці в цілях економії можуть видавати не новий, а вже використаний комплект взуття або рукавичок, який залишився від попередніх працівників, або взагалі змушувати вас купувати їх за свої гроші. Ще важливий момент полягає в тому, що частіше всього така праця знаходиться далеко від міста, і те житло, яке надають роботодавці, точно не всім підходить. Тому що людей можуть селити навіть в вагончиках біля поля, і там завжди є проблеми з магазинами та іншими навіть базовими зручностями. Також робота на полі завжди є дуже травматичною навіть для тих людей, які там працюють досить довго, починаючи від звичайних порізів та опіків та закінчуючи іншими травмами, пов'язаними із сільськогосподарськими інструментами. Так чому ж люди все-таки їдуть на такі вакансії? Причин насправді декілька, і перша полягає в тому, що на подібні місця влаштовуються люди, які просто не змогли знайти іншу вакансію, а робота потрібна терміново. Ще важливою причиною є те, що таких вакансій є дуже багато і всі вони висувають мінімальні вимоги щодо вмінь працівника. Тобто туди беруть абсолютно всіх бажаючих, і не тільки тих, хто без досвіду роботи і без знання мови, але й тих, хто з якихось причин, наприклад, не може працювати офіційно, або людей старшого віку, яких не хочуть погоджувати на підприємства інших роботодавців. Тому, друзі, перед поїздкою на цю роботу добре подумайте, чи дійсно вона вам підходить і чи зможете ви там працювати. А якщо ви й надалі хочете дізнаватися всю правду про роботу за кордоном, то підпишіться на мій канал, тому що я займаюся тим, що перевіряю для вас різні вакансії в Польщі та Чехії, і на найкращі з них абсолютно безкоштовно працевлаштовую. Контакти для зв'язку зі мною ви зараз бачите на своєму екрані. Бережіть себе і до зустрічі!